Сьогодні в Україні вперше суттєво похолодало. Восени і хвилювання українців про наступну зиму стають предметнішими. Чи не змерзнемо, чи вистачить газу на зиму, скільки він коштуватиме. Це буде вже друга зима часів Великої війни. Проте перша, яку ми зможемо пройти завдяки власному видобутку газу. За рахунок чого Україна змогла відмовитись від імпорту і що буде з цінами на газ, в розповіді Олексія Савіцького.
Україна взимку буде з газом. У вітчизняні підземні сховища вже зараз достроково закачали необхідні запаси – понад 15 мільярдів кубометрів. Цього цілком має вистачити для сталого проходження опалювального сезону. Проте газовики не зупиняються на досягнутому. В роботу запускають усе більше нових свердловин, котрі щодоби додатково дають країні сотні тисяч кубометрів газу. Загалом же за цей рік група «Нафтогаз» збільшила власний видобуток на 7-8%.
157 тисяч метрів пройдено за перше півріччя, пробурено новітніх скважин. Ми збільшуємо наш видобуток. Вперше пройдемо зиму, як обіцяє Олексій Михайлович Чернишов, за рахунок нашого власного українського видобутку.
Глава «Нафтогазу» Олексій Чернишов пояснює, ще навесні ця мета справді здавалася амбітною, проте її успішно досягли завдяки наполегливій праці газовиків, а також застосуванню новітніх методів і технологій, як, наприклад, 3D-розвідки нових покладів вуглеводнів. Крім того, «Нафтогаз» налагодив роботу на інших напрямках і, що важливо, офіційно вийшов з дефолту.
Що це означає? Це означає, що група «Нафтогаз» – це фінансово здорове підприємство, яка має працювати на міжнародних ринках капіталу, як капіталах боргових, так і інвестиційних, для розвитку і підтримки програми капітальних інвестицій групи «Нафтогаз».
Український нафтогазовий сектор надзвичайно цікавий для міжнародних інвесторів, тобто західні компанії готові вкладати гроші в наш видобуток. Проте, окрім безпекових питань, їх хвилюють ще й ринкові реформи. Для подальшого успішного розвитку галузі Україні потрібен, зокрема, вільний ринок енергії. Він збільшить конкуренцію, покращить ефективність, а також енергетичну незалежність, пояснює Олексій Чернишов.
Впевнений, що після перемоги Україна має запровадити реформу ринку енергії, запровадити ринкові механізми, вже відмовитися від регулювання, щоб позбавитися радянської історії в цьому відношенні і розвиватися як сучасна європейська держава.
Утім, перейматися зростанням ціни на газ цієї зими не варто, заспокоюють у «Нафтогазі». Щонайменше до завершення опалювального сезону, а саме до кінця квітня, кубометр блакитного палива від національної компанії коштуватиме 7 гривень 96 копійок. Олексій Савіцький, Факти, ICTV, Єдині новини.